Перші вихідні травня стали досить знаковим для спільноти, адже відбулися перші тести нової картингової серії Tilotson T4 Series Ukraine. В цьому відео ми поговоримо про результати тестового дня, враження пілотів та подальший план дій. З вами Dominik Khoroshavin, дуже радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Let's go! Отже, якщо коротко, ці травневі тести необхідні нам для того, щоб зрозуміти всі організаційні моменти, познайомити пілотів з технікою, відсортувати пілотів за їх скілом, ваговою категорією і якимись ще додатковими чинниками. Важливим також було відпрацювати формат змагань, відпрацювання технічно-організаційних моментів, розкладу і так далі. Самі перші тести у нас пройшли 4 та 5 травня і пройшли, як і очікувалося, або навіть краще. Місцями було складно, в гарному сенсі цього слова. Найбільш важливим моментом це було донести пілотам про особливості пілотування спортивним картингом. І я пам'ятаю, як дуже довго хлопцям пояснював, що перше коло – це суперхолодний трек, суперхолодна гума, будь ласка, будьте обережніше, техніка нова. І майже кожний на своєму першому виїзді, в першому повороті вилітав, розвертався, спінився. І тоді, я думаю, це стало ключовим моментом для пілотів, які, як вони зрозуміли, що ця техніка відрізняється від тої, на чому вони звикли їздити, і, відповідно, треба трішки переналаштовуватися для того, щоб поїхати швидко. Взагалі, пілоти після своїх перших сесій були дуже-дуже під яскравими враженнями. Хтось прозрівав від швидкостей, хтось прозрівав від того, як керується карт, комусь було важко зрозуміти принцип гальмування та проходження поворотів. Але менше з тим, оці всі тести, які ми провели з першою, так би мовити, першими двома групами пілотів, були дуже цікавими в плані того, що у нас був, по суті, не тільки просто ми обкатували машини, да, а був такий певний менторинг, я би сказав, тобто ми ходили з пілотами там по трасі, дивилися, куди повертати, дивилися зверху на трек, десь малювали там на бумажечках, як краще їхати, і була прям, знаєте, така, ну, ледь не дійсно вийшла академія, бо, як показала практика, дійсно треба працювати з усіма пілотами, які садяться на ці машини, бо я думаю, що лише ті пілоти, які мають досвід спортивного картингу, вже зможуть якби без цього менторства, налаштувань якихось, да, сісти і одразу і поїхати. Бо все-таки техніка, як нам показала, техніка є складних в двох моментах – це гальмування і те, як проходити повороти. Найбільше складно пілотам було саме от зрозуміти принцип гальмування, скільки протискати педаль, як сильно, І важливо було трішки переналаштувати принцип проходження поворотів в плані того, коли ми гальмуємо, коли ми перестаємо гальмувати, як ми повертаємо і коли ми відкриваємо газ. І це все було неймовірно цікаво як і особисто для мене, так і, напевно, було цікаво самим пілотам ось цю всю движуху якби всасувати в себе, да, відчувати, розуміти, вчитися. Тому, в принципі, вийшли дуже-дуже активні насичені дні. І які ж ми для себе зробили висновки, як зі сторони організаторів? Напевно, найбільш важливим це те, що дійсно треба на підготовку і розігрів пілотів виділити більше часу. Тому, можливо, саме початок запуску змагань чемпіонатів у нас почнеться трішки пізніше, ніж заплановано по графіку. Це не буде прям сильно там суперпізно, але важливо кожному пілоту, який перший раз сідає на цю машину, виділити дійсно час, ну, десь день, для того, щоб він зрозумів принцип пілотування. Наступним пунктом, чому це також відбувається, ось це відтягнення початку змагань, це те, що ці рами є з відкритими колесами, і боротися на них ну, не так буде, як, наприклад, на прокатному картингу, де закриті у нас колеса, і можна там упереться друг об друга, да, і пройти типа, з контактом. Тут, звісно, якщо ви допустите контакт бок об бок, то, скоріш за все, колесе на колесе не їдете, і ви переїдете опонента, що нам особливо не потрібно, адже ми все одно, і це все є про вашу безпеку і про стан машин, які безпосередньо приймають участь. Тому ми вирішили, що ми більше будемо одразу виділяти час на те, щоб підготовувати пілотів. От, і всі ці тести у нас зараз виключно створені для того, щоб пілоти вкатувалися. І тому ми навіть в наших тестових днях відмовилися від ідеї проводити такі тестові міні-гоночки, да, що були кваліфікації, заїзди, бо знову ж таки, ну, це було неправильно з нашої сторони, бо був ризик того, що це може закінчитися плачевно. Також важливо проговорити про вагу, вагову категорію і довіси. Дивіться, у нас буде три вагові категорії. Як виміряється категорія? Це вага пілота плюс вага машини. Вага машини 73 кг, і відповідно у нас є три категорії: 148 кг, це скільки має важити пілот з рамою, 158 і 168. Ну, ви там, я думаю, плюс-мінус розумієте, да? Ви прибавляєте вагу карти до своєї ваги, і це плюс-мінус є ваша вагова категорія. Важливий point, те, що для пілотів, які важать там около 100 кг, ми вводимо обмеження саме на цих машинах до 95 кг. Тому якщо у вас є бажання приймати участь, але ви там маєте перевес, то ваша задача, якщо ви прям суперсильно горите, то трішечки якби пару кілограмчиків скинути. Для тяжеловесів ми трошки згодом придумаємо трішки іншу концепцію, ми зробимо більш жорсткішу раму, бо, ну, знову ж таки, в чому проблема? Типа, чому проблема з вагою? Дивіться, спортивна рама, вона супер м'яка, всі составляючі також супер м'які. І є дуже високий ризик того, що важкий пілот, він просто може прогнути раму, розумієте? От, прогнути вал, і це призведе до пошкодження автомобілів. От. Нам це, само собою, не потрібно, тому для важких пілотів ми будемо робити більш жорстким валом машини, але це трішки згодом. І, грубо кажучи, буде у нас окрема ліга для тяжеловесів. Стосовно такої, як би мовити, школи, тренувань і так далі. Дивіться, у нас є два зараз формати. Для тих пілотів, які відчувають, що вони є більш повільними, їм більш треба часу для тренувань, вкату і так далі, їм пропонується ще додаткові брати тренування в будні дні, крім понеділка, бо ми в ці дні не будемо працювати. Можна брати там півдня, можна брати цілий день, як вам зручно. І ви тоді можете додатково якби тренуватися і, ну, безпосередньо під керівництвом там або мене, або ще когось, і таким чином підвищувати власний скіл. Трішки згодом ми повідомимо про запуск саме академії повноцінної, да, де ми будемо збиратися там по будніх дням, тому що будній день у нас абсолютно вільний трек, майже ніхто не тренується в будні, і, відповідно, у нас буде цілий день для того, щоб чітко вас підготувати разом з трек-волком і так далі. Про це ми також повідомимо трішечки пізніше. Очікуйте на новини і обов'язково підписуйтеся насправді на канал tilotson T4. Там постійно ми викладаємо оновлення, результати тестів, всяку важливу інформацію, контактні дані, як з нами зв'язатися, бла-бла-бла. Тому якщо у вас є бажання, обов'язково доєднуйтеся. Ну і що я можу сказати в висновок? В принципі, ця перша тестова, так би мовити, сесія, перші тестові 2 дні пройшли дуже офігезно. Я особисто кайфанув від того, що я побачив емоції пілотів, коли вони вийшли з машини, коли вони перший раз відчули, що таке спортивний картинг. І це реально було дуже цікаво. Дуже цікаво було, як би мовити, вчити, да, давати якісь поради пілотам. І неймовірно приємно, коли пілоти роблять те, що ти від них просиш. Да, там, зі своєї сторони я знаю, що я там вже віртуальним це давно займаюся, але я ніколи не, ну, знаєте, відчуття за компом і відчуття в реальному житті – це, звісно, абсолютно різні речі. Тому неймовірно чудово. Я дуже радий, я дякую кожному пілоту, хто прийняв участь в перших двох тестових днях. У нас було майже повністю заповнені кожні 2 дня. Офігезно пілоти, я думаю, також сильно кайфанули насправді. І тому, за яким ми далі працюємо графіком. Знову ж таки, до кінця травня у нас відбуваються тести. Накат пілотів, сортування пілотів, знайомство з машинами і так далі. Тобто весь травень наш в плані такої ознайомства. У нас буде діяти вихідні тести, і якщо у вас є бажання, ви можете в будь-який момент написати і забронювати місце для тестів в будні дні. Десь червень, може середина червня, будемо пробувати запускати перші якісь змагання. Слідкуйте за нашими повідомленнями і очікуйте на якусь інформацію. З вами був Dominik Khoroshavin. Це були такий швидкий висновок, як пройшов перший день тестів на серії Tilotson T4. Дуже дякую за перегляд. Реєструйтеся обов'язково, якщо ви хочете спробувати кайфовий картинг, якщо ви хочете отримати ці емоції від спортивної машини, то реєструйтеся на тестові дні, залітайте до нас, ми вас все покажемо, навчимо, і все буде огонь. Дякую за увагу, гарних і тихих вам днів.